На початку засідання до сесійної зали завітали коломийські пластуни, які принесли Вифлеємський вогонь – символ наближення Різдва.
Ми цього року зберегли цю традицію.
Ми вам лишаємо ліхтарик, потім заберемо. Чи з вами хоча б на спитати? А,
Забираємо.
Одну собі переберемо вас для себе.
Розпочали порядок денний з ухвалення рішення про присвоєння звання «Почесний громадянин міста Коломиї» посмертно воїнам, які загинули, боронячи Україну від російської агресії. Також слово надали батькам загиблих захисників.
Не кожна мама, не кожен батько переносить однаково ту біль і то переживання. Не кожному вистачає сил іти і щось просити, вияснювати. Я кажу, я дякую Богу, куди не звертаюся, допомагають, консультують. Не, не допомогли раз, іду ще раз, іду третій раз, іду десятий раз.
До своїх колег з трибуни звернулася Мирослава Воротняк, директорка Народного дому. Депутатка висловила занепокоєння станом заробітних плат працівників культури.
Люди працювали по, по п'ятнадцять, по двадцять років, щоб отримати лише статус народного. Статус народного – це всього-навсього дає зарплату п'ять тисяч триста вісімдесят чотири. десять процентів надбавки – це п'ятсот тридцять вісім гривень. Тобто навіть не шість тисяч має керівник. А ті е, люди, які приходять до нього займатися, вони просто працюють безкоштовно. Ми йдемо шукати там, де її економія, де її не варто шукати.
На засіданні депутати Коломийської міської ради ухвалили бюджет на дві тисячі двадцять третій рік. Він становить понад один мільярд гривень. Найбільші видатки йтимуть на освіту – майже триста мільйонів гривень. На житлово-комунальне господарство заплановано понад двісті мільйонів. На соціальний захист у бюджеті на дві тисячі двадцять третій рік передбачено біля тридцяти семи мільйонів гривень. Ключовими джерелами надходжень у дві тисячі двадцять третьому році, за даними Коломийської міськради, будуть податки на доходи фізичних осіб, місцеві податки, плата за надання адміністративних послуг та міжнародні гранти. Нагадаємо, у дві тисячі двадцять другому році бюджет Коломийської громади становив майже сімсот шістдесят мільйонів гривень, що є на двадцять п'ять відсотків меншим за ухвалений на дві тисячі двадцять третій рік. Арсен Миронюк, Галина Ровенчук, новини, телерадіокомпанія «РАІ».